Як я в кадрі? Раз, два, три, три, два, раз, раз, два, три.
Що, погнали на YouTube?
Давай, давай, погнали на YouTube. Запитання.
Перша тема. Що купити до 5 тисяч на автоматі?
Всі дуже хочуть купити до 5 тисяч на автоматі Golf 4. Golf, Volkswagen Golf. Оце реально тенденція, саме більше хочуть купити такий автомобіль. Але якщо чесно, я би не радив. Я би краще вибрав щось таке простіше, якусь менш популярну марку. Її можна взяти в свіжіших роках, і вона може бути цікавіше. До прикладу, до 5 тисяч на автоматі можна знайти якийсь кореєць, наприклад, там Hyundai Accent. Це вже буде десь 10-11 рік, і вона може бути на автоматі. І, в принципі, там непоганий автомат, і автомобільчик може бути непоганий. Потім можна взяти на такі гроші Ноту. Nissan Note. Вона буде свіжіша, вона буде краще. Потім, як варіант, можна розглянути якийсь Фордік. Фордік, їх менше, але також можна розглянути такий варіант.
Ford Focus?
Ford Focus не буде хороший, буде Fiesta. Fiesta буде непогана. Ще можна розглянути питання з американського автомата. Американський автомат, тут якраз там може бути Ford Fiesta. На такі гроші можна розглянути. Та там той PowerShift, але в принципі, якщо його обслуговувати, він також ходить нормально. Я би дивився отакий варіант. Та багато є варіантів. Чогось у нас люди всі зациклені, от більшість по нашому ринку всі зациклені, що це має бути Volkswagen Golf 4, Golf 5 даже. Ну, Golf 5 можна знайти на автоматі, але пойміть, то буде реально автомобіль, який будете вкладати тільки гроші. Там економії в ньому точно не буде.
Що можна купити до 10 на автоматі?
Треба подумати.
Тоже вроді вже бюджет хороший.
В принципі, до 10 на автоматі це вже навіть дуже непоганий бюджет. Але помилка більшості наших покупців, що всі хочуть знайти до 10 на автоматі і вже шукають, щоб це був кросовер. А отут то вже, в принципі, і появляється перша складність, тому що до 10 тисяч на автоматі кросовер такий собі на троєчку. Ну, тобто можна десь щось знайти, але там будуть нюанси по кузову, може бути щось по техніці, ну така вона буде прям не ідеальна. Тому що для кросовера теж треба чуть-чуть більше. І всі ж хочуть, щоб це ще й були роки свіжі, там, грубо говоря, від 10-го. 10 плюс. Кросовер не виходить за такі гроші. На ручці, да, це можна взяти там якийсь хороший буде Nissan чи Qashqai. Можна взяти Дастера, можна взяти. Ну, Дастер не всі люблять, там така більш це сільхозна машина, колгоспна, як то кажуть. Туксончика можна взяти. Ну, Туксончик це теж така машина, знаєте, на... Будемо говорити, як є, для старого діда. Ну, не буде на нормальний молодий хлопець чи дівчина їздити на Туксоні. Я таких ще не бачив.
Перша машина, яку би ти купив першу машину до 7 тисяч доларів.
До 7 тисяч доларів я би купив Гольф 5, десь року 7-го, 8-го, може навіть і 9-го, на механіці обов'язково. І двигун має бути 1,6 FSI. Це перший автомобіль. Другий автомобіль, який би я купив, я би реально взяв би Фордіка.
Взяв би Фордіка якогось непоганого. Мені подобається їхня якість тих Фордів, вони такі надіжні, збиті. Можна було би там можна взяти 12-13 рік якогось, може Мондео навіть, Фокуса можна взяти хорошого. Ну, на ручці. В таких роках я би брав тільки на ручці.
Електромобіль до 15, що би ти порекомендував?
Nissan Leaf. Nissan Leaf або Golf, або є Golf. Сороковки, що той має бути сороковка, що той має бути сороковка. Я розумію, що зараз риночок по електромобілях чуть-чуть просяде. Чого просяде? Того, що зараз є там питання з інфраструктурою по енергетиці. Але, в принципі, воно вирівняється і це завжди економно. Але це при тій умові, якщо у вас є можливість кожен день користуватися своєю розеткою. Якщо у вас немає розетки свої, там, дома, робота, нема можливості десь користуватися власною електроенергією, то я би автомобіль взагалі б не розглядав.
Яке найпопулярніше запитання від покупців?
Від покупців: дайте що-небудь на 6 тисяч і щоб це був автомат. Чи 5 тисяч автомат, 5-6 тисяч автомат. Ну, на нашій площадці так. <laughs> Чогось так. Хоча, якщо чесно, і коли в нас є на 5-6 тисяч автомат, і хороші ті автомати, ну там навіть буває там і 6,5, ну такі, ціна дуже хороша, і машинки нормальні, як правило, вони продаються дуже довго. Так що на цьому я б не зациклювався. І на ручці теж люди нормально купляють. Не варто взагалі на це вестися, шукати той автомат на 5-6 тисяч тільки із-за того, що люди їх часто питають. Вони їх питають, але не купляють. От реально, кожен день купляють, але коли в нас ці автомобілі є, вони, як правило, продаються 2-3 неділі. Я рахую, що це навіть дуже довго.
Шкода Octavia Tour чи Golf 4?
Гольф 4. Тому що Шкода Octavia Tour – це вже морально устарівша машина. Но по якості вона краща. Я ж як перекуп, я ж думаю, що швидше я продам. Шкоду Octavia Tour можна продавати 3 місяці ідеальну, нефарбовану, може і більше, нефарбовану, в гарному стані, з гарним пробігом, і вона буде стояти гарна, рівненька, а за цей час можна продати 50 гольфів четвертих. Того і гольф четвертий.
Volkswagen чи Шкода?
Volkswagen.
Volkswagen чи Audi?
Audi.
Audi чи Mercedes?
Audi.
Mercedes чи BMW?
BMW.
BMW чи Tesla?
Tesla.
Tesla чи Rolls-Royce?
Tesla.
Tesla чи Nissan?
<laughs> Nissan.
Сама любима марка Nissan.
У мене?
Ну.
Ні, Audi. В мене реально не було, щоб я їздив довго на Audi.
Як вигідно купити авто?
Як вигідно купити авто? Ну, в першу чергу треба не поспішати, як вигідно. Ну, я знаю, як вигідно купити її для себе, для того, щоб перепродати.
<laughs> А як от для людини купити? Саме гірше, людина більше всього втрачає гроші, коли в неї дуже багато параметрів по авто. От, наприклад, приходять так: я хочу. От він побачив там в когось той автомобіль і хоче точно такий самий. Він побачив Audi білу, і там 12-13 рік, і об'єм такий-то, і комплектація така-то, і все там має бути. Ну, знаходиш йому такий самий автомобіль, ну чуть там не така комплектація, чуть не той колір автомобіля, ну не біла вона, вона сіра, можливо. Потім, ну, хай там салон, ну не чорний, рижий. А він: ні, я хочу тільки чорний. І коли от людини це багато цих, важко вибрати той автомобіль. А якщо вона має куди рухатися, наприклад, там вона роздивляється не один, не Audi, вона дивиться Audi, там Volkswagen такий-то. Чим більше в неї параметрів вибору, тим легше їй вибрати той автомобіль. І тим більше вона може зекономити по ціні. Тому що коли звужується вибір, це дуже важко його вибрати, як правило, там і ціни такої не буде по ньому. І потім його дуже важко продати. Людина сама себе заганяє в рамки. Ну і, звичайно, покупець, він же продавець, який <laughs> продає той автомобіль, якщо він бачить, що він вже передивився тисячу варіантів, і тут один варіант тільки в нього, то понятно, що він там де і не поторгується нормально. Підпишіться на наш YouTube, більше цікавого будемо пробувати розглядати. Сьогодні це був у нас просто пробний перший такий досвід в YouTube.